Ах.
Whoa. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. Huh. That of me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like.
Любі глядачі, вітаю вас в нашому четвертому випуску Live. Нагадую, там, де в нас вільний формат, я роблю, що хочу, говорю, що хочу, і ходимо по станції, дивимося на наші роботи. Зараз, як завжди, ми в нашій, на нашій основній території, там, де в нас декілька цехів, купа всяких машин, все інше. І давайте потрошечки починати нашу подорож. А, давайте ми вже зняли цю машину для повноцінного випуску G-Class Wagon, так званий Гелік. Гелік, блін! Ось ми зараз знаходимося в лайві, і я вам хочу сказати, я людина, яка знає досконально німецьку мову. Не хочу виділуватися, як я перець, але коли ти розмовляєш на німецькій і чуєш слово «гелік», тебе починає карьобіть. Тому що це якесь незрозуміле слово, яке незрозуміло, звідки воно взялося. Тому що на німецькій це називається Geländewagen, тобто машина, яка е, розроблена саме для офроду, тобто офроуд машина. І, будь ласка, ні, наз... хай кожен називає як хоче, але просто так хочеться це сказати вслух. А, і саме тюнінг на цих машинах, а, як і самі машини, він досить специфічний. А, вони... Я просто не знаю, наскільки багато варто вам розповідати, тому що в нас є основний випуск. Я буду розповідати вже речі, у нас вони будуть пересікатися. Але від себе емоції цієї машини, Гешка шістдесят три, брабу зовнішнє, внутрішньо повністю зроблений, класно, мега прикольно салон, оранжевий. Це насправді, це про настрій, про... Коли тобі вже набридло, звичайно, ти хочеш себе побавити, зазвичай тоді завжди люди таке роблять. І хочу ще одну штучку показати, дивіться. Це ж в нас з одного боку брутальна класична машина, а з іншого боку це в нас мегасучасна машина. І дивіться, в нас є така кнопочка, тут в нас є лічинка, але замка в ній немає. Тобто це виключна кнопка для відкриття та закриття. А тут в нас можна вже є невеличкий замочок.
І дотяжки.
Дотяжки, звісно, на таких машинах не існує.
Що тут є?
Ті дотяжки?
Да, смотри.
А ну. А!
Я не знав, що тут натяжки стоять. Хочу одразу сказати, завод Mercedes не робить на G-клас дотяжок. Якщо вони тут стоять, це сто відсотків не оригінал. І я вже по роботі, як воно працює, я вже бачу. Тобто, бачите, воно в три етапи йде. В оригіналі воно в одному етапі йде. Я сподіваюся, воно правильно працює, не будемо втручатися в цей процес. Але просто хотів своє відчуття сказати стосовно цієї машини. Вибачаю, що ми настільки сильно заглиблюємося, але Гешка – це унікальна специфічна машина. Ти її або обожнюєш, або ненавидиш. І я обожнюю гешки, і я особисто обожнюю новий кузов, тому що вони реально прикольно його зробили. Ладно, я вже починаю, мене починають мандражити, я занадто багато часу приділяю цій машині, давайте рухатися далі. І ось саме це основна машина, яку я вам хочу показати, яка щойно приїхала на евакуаторі, яку тут відвантажили. І зараз о, я це називаю автомобільною археологією. Тобто машина повністю, як завжди, приїхала з Америки, завалена хламом. Цей хлам взагалі не зрозуміло, що, купа всяких документів і все. З власником машини я узгодив, ми маємо право разом з вами зараз досліджувати її вміст. А, і тут ми можемо, до речі, подивитися на наших механіків. Вони зараз розбираються з машиною. Дуже вам дякую. Хто не знає, подивіться. Ми будемо потрошки показувати співробітників. Серега, Роман, передайте привіт нашим підписникам. Дякую, дякую за співпрацю. Ви маєте розуміти, що насправді людям, коли вони працюють, вони звикли працювати з машинами, вони не хочуть, щоб їх знімали на відео, їм дискомфортно від цього. Тому я не хочу бути занадто назойливим, але минулого випуску ми розмовляли про зварювальника, і я хочу вам його показати в цьому випуску, тому що було багато коментарів. А, але перед тим давайте спочатку розберемося з нашим Audi e-tron G T двадцять другого року. І давайте зробимо зараз. Я колись побачив цю фішку в Mighty Car Mods. Якщо ви колись мене побачите, друзі, з Австралії, передаю вам привіт. Е, і я хочу щось схоже зробити. Я ще не дивився, що в ній лежить. Я хочу подивитися, які там саме документи, який там саме мотлох валяється. І для цього ми вже її потрошечки привели до життя, вона ще повноцінно не працює, але вона вже більш-менш відгукається. О, до речі, ребята, дивіться, в Америці люблять такі штуки. А знаєте, що це в нас таке? Це в нас номер, який може змінюватися, тому що це фоторамка. І ти його сюди фіксуєш, і ось так воно виглядає. Чомусь я дуже боюся, що в Україні це може стати популярним. <laughs> Ладно, рухаємося далі. Ого, у нас навіть шапочка. Ні, не буду її одягати, <laughs> звісно. І так, тут немає настільки багато цікавих речей. Все, як завжди, хочу зі свого досвіду сказати, що майже на всій Америці воно більш-менш якось так виглядає.
Тому на саму машину давайте подивимося ще разочок. Можна добре побачити, що машина в нас на пневмі, тому що пневма в нас зараз померла і вона повністю опустилася на землю. Це, в цьому є певні проблеми і нюанси, потрібно пошвидше вже ввести її в експлуатацію. Ми все це зробимо і будемо разом з вами, звісно, як завжди в лайфах, це е, роздивлятися, коротше, обговорювати і все інше. А зараз давайте далі рухатися, тому що я відчуваю, що ми втрачаємо темп наш, нам потрібно його наздоганяти. І сьогодні, коли я приїхав на підприємство, я побачив ось таку шикарнющу Audi A шість. Ось цей колір, це, здається, ламба колір. Тобто фірмовий. І, блін, я дивлюся, у мене смі-, такі смішані відчуття. І хочу від вас почути, наскільки вам подобається, аж, тому що, блін, такі кольори на А шість не робить ніхто. І хочу, щоб ви написали зараз свою думку в коментарі. І зараз, поки ми йдемо на наш склад, у нас є окремий склад, ми будемо в кожній частині, як я вже казав, це все показувати. До нас на склад приїхала офігезна штука. А саме підвіска A P R, зараз найновіший, найновіший варіант, який встановлюється на ем кю бі. Зараз весь тюнінг світ, коротше, дуже сильно, е, як це правильно сказати, мріє, бажає їх побачити, поставити на свою машину. І ми разом з вами, мої любі глядачі, будемо зараз одни з пе-, одним із перших. Знову ж таки, я цю підвіску ще не бачив. Ми будемо зараз разом з вами з нею розбиратися. Пишемо. Ми шукали нашу коробку досить довго, тому що, як потім виявилося, ми не встигли її оприходувати на склад. А потім в нас виявився другий момент. Ми не знайшли, поки що ми не зробили для нас, нам особисте місце, там, де ми будемо разом з вами знімати YouTube розпаковки, все інше. І тому ми поки зайшли в наш зварювальний цех. Минулий ра-, минулого разу ви нам казали, що ви хочете обов'язково побачити нашого зварювальника. І ось він стоїть, можете на нього подивитися, ось так він працює. Професійна людина робить свою роботу, і я можу його повністю зрозуміти, що він не хоче показувати обличчя. Я скажу вам чесно, я прихильник A P R. Я люблю цей бренд, я люблю його якість, я люблю виконання, я люблю, як вони пропрацьовують свою продукцію. І A P R на сьогоднішній день я би назвав максимально топовим продуктом. І ось їх нова лінійка, повністю нова. І ми зараз разом з вами розберемося, як же воно працює. І так, ось це в нас зрозуміло, це задня пружина, вона має певну маркировку. І ось цей елемент. Той, зазвичай, який на заводській підвісці, його немає. А саме вінтова основа. Ні, нам потрібно розкрутити, зараз візьму ключі.
І так, нарешті ми... <laughs> Я просто, я одразу кажу, я не механік, тому не, не варто думати, що те, як я кручу гайки, що тут на Sprintech так крутять гайки. Е, я б не допустив таку людину, як я, крутити клієнтські машини, я вам чесно скажу. Е, і так, що це? Це в нас пружина задня, це в нас під пружиною знаходиться така вставка. Чому вони називаються вінтовою підвіскою? А саме тому, що ви можете висоту налаштовувати е, саме на різьбі. Тобто ви вивішуєте машину, виставили собі рівень, закрутили сюди болтик, зафіксували цю штуку, і потім на все це у нас встановлюється вже пружина і вже у нас працює. Тобто на задній вісі, саме на цій штуці, ми можемо регулювати висоту. Той, хто не знає, на гольфі встановлена Макферсон передня підвіска, тобто я зараз дістаю передню вісь. Ось так вона виглядає. І це у нас найжирнющий, найкрасивіший елемент.
Nice.
Він зроблений так само з різьбою, тобто ви можете налаштовувати висоту. Він зроблений по жорсткості, ми його можемо налаштовувати. І ось саме цей елемент, який ви зараз бачите, це називається розвальні пластини. Завдяки цьому елементу ви зможете е, налаштовувати набагато краще, в набагато більших діапазонах саме вашу підвіску. І вам, тобто, коли я в свій час встановив е, койли, я катався на ес три на бі сі Racing, <laughs> я навіть зігнув один шток, коротше, блін. Е, можу вам сказати, що е, ну, насправді вінти – це таке задоволення, там, де ви постійно маєте налаштовувати. Ви маєте шарити, що це таке. Ви маєте приїхати в місце, там, де вам не просто встановлять якийсь дивний амортизатор. Ви маєте приїхати туди для ідеального налаштування, тому що всі ці діапазони вам дають можливості, і ви маєте їх використовувати. Якщо ви не знаєте, як їх використовувати, з вінтами ви зробите тільки гірше. Я не жартую, тому що тут усюди, наприклад, в розвальній пластині у нас знаходяться ШС, тобто шарнірне з'єднання, ШЗ, якщо українською говорити. Цей елемент, якщо їздити по українських дорогах, виходить з ладу максимум двадцять тисяч кілометрів. Але зазвичай набагато раніше воно починає стукати, гріміть. І завжди враховуйте, що ну, вінти встановлюють не для комфорту. <laughs> Вінти встановлюють для керування. І люди, які встановлюють ось таку конструкцію, а пізніше ми обов'язково встановимо на машину, покажемо це і з вами проїдемося, я вам розповім відчуття. І хочу вам вже одразу по секрету кажу, ми вміємо налаштовувати вінти насправді. Передній аморт у нас виглядає саме так разом в зборі з пружини, тому що це в нас Макферсон, а це в нас задній аморт. Задній аморт у нас не знаходиться в пружині. Задній аморт у нас знаходиться окремо. І так само ми бачимо, Повністю всі налаштування. Буфер отбоя – дуже важливий елемент із поліуретану, тому що в оригіналі вони не такі. А, налаштування по жорсткості так само ми тут бачимо. Тобто, скажімо так, і, ну, і, звісно, A P R, як все прекрасно, U S A. Е, можу від себе сказати, е, ну, я перший раз тримаю їх в руках, перший раз роздивляюся. По-перше, добра якість. По-друге, всі діапазони регульовок у нас є. По-третє, нюанси і тонкощі, які, ну, я знаю, вони, в принципі, тут класно реалізовані. Але можу одразу сказати, люди, які будуть купувати такі комплекти і будуть їх довго експлуатувати, є, наприклад, ось цей пильник і ось цей відбійник. Його зазвичай, я зараз не знаю, можна чи не можна окремо замовити, але коли вони виходять з ладу, надзвичайно важко підібрати сюди елементи. Це зазвичай завжди проблема. Звісно, на будь-які вінти у нас завжди є ключі для того, щоб їх налаштовувати. Ось це ключі для вінтов. Тут в нас є покриття, це дуже добре, але навіть з покриттям вам доводиться потім їх зривати. І коли ви їх зриваєте, вам саме потрібні такі ключі, тому що тут досить специфічний діаметр. В принципі, ми показали всю підвіску, ми показали, розповіли вам всі тонкощі. Ну і так як я ведучий, я маю можливість все повністю робити, що я хочу, хочу вам розповісти про перчі свої. Тому що це в нас механікси. Дуже багато людей не знають, що таке професійні перчі для механіка. В свій час в Америці, коли з'явилася гонка NASCAR, з'явилися механікси. І в світі тюнінгу, і в світі механіксів саме Mechanix – це найкрутіший бренд. І якщо ви собі купляєте для таких схожих робіт перчі, завжди обирайте, можу вам край рекомендувати. А зараз давайте вже на фіналочку подивимося на наш гольф і подивимося, куди у нас все буде встановлюватися. Ось саме тут ми бачимо пружину, яку ми щойно роздивлялися. Ось так вона виглядає. Ось тут ми бачимо аморт, який у нас буде встановлюватися, який ми так само роздивилися. І давайте вже передню вісь теж подивимося. Так як ми вже тут по місцю, те, що я вам казав, ось тут знаходиться у нас амортизатор, Макферсон, і зверху у нас знаходиться пружина. Зараз воно все так виглядає в стоці. Машина зараз знаходиться в центрі, в епіцентрі своїх робіт. Ну а ми з вами, мої любі глядачі, можливо, вже трошечки добігли до кінця. Я вам дуже дякую, що ви дивилися. Хочу повторити, якщо ви нас дивитеся, нас підтримуєте, я хочу бути так само вашим другом і давати вам максимально той контент, який ви хочете побачити. Тому сподіваюся, ти обов'язково підписаний, написав свій коментар, і ми з тобою побачимось в наступному нашому випуску.
Knew I would make it this far. They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy.